Всім привіт! Обновление Лего армии, правда, не, давно не было, но просто накопичилось, оно накопичилось за весь цей час. Давайте почнемо от в хронологічному порядку. І так, перше, що в мене з'явилось із нового, на мою пам'ять, це ось такий. Так, это мы уберем, щоб не спойлерить. Это ось такий радар. Зараз объясню навіть його сюжет. Ну, как он происходит. У мене є, зараз возьму, ось така пушка. Вона дуже стара і стоїть тільки на границях. Типу, тому що перевозити це дуже складно, і дуже довго. І взяти, типу, взяти, перевезти, собрати і от. Дуже складно. І воно часто ламається і або списується. І так, на оцій базі, вот этих штучок, на цій базі було создано ось такий радар. Да, у меня є что-то роде взаємоподібне качество, ну, потому що дуже-дуже много було, дуже много військових і машин, там, де вони на базах чогось. Наприклад, модернізація Т-62, ну, Т-62, по-моєму, чи як, і Т-65, по-моєму, ну, это модернізація от, ну, для постапокаліпсиса, коли ядерка, якщо ядерка буде використовуватись в війні. Робиться з них інженерний транспорт. Ну, інженери. Ну, коротше, ось. Такий радар буде використовуватися в моїх анімаціях. Дальше йде ось така штука. Это дуже прикольна штука, тому що ось, беремо танчик, беремо оце і надіваємо. І ось у нас виходить танк сарай. Да, он буде використовувати також в моїх анімацій як в качестві танка сарая, який буде їздити. На базі береться М30. Кстати, я йому висоту на один пін унизив, тому що слишком високий був. Може підійти і на інших моїх танчиках, но із-за модернізації, яка була почалась із М31, вона ось тут ось так понижається. І краще на вот эту, яка плоска більш-менш. Дальше береться ось така прицеп. Я не пам'ятаю, вот это, по-моему, я говорил, но можливо еще расскажу. Это штаб-квартира, там где или ще щось може використовувати в качестве штаб-квартири.
В качестве перевозної бази, в качестве перевозки особового складу, в качестве перевозки якоїсь бронетехніки. Може під это для гобліни будуть перевозити, тому що у мене їх саме більше. А точніше три штуки, і причому одна модернізація. Типа американський гоблін один і наша модернізація Гоблін 2. Дальше йде у нас ось така. Це просто штучка, там, де знаходяться ну, боєприпаси до танчика. Там, ну, різні для або артилерії, або для танчика. Буде також в качестві декору. Також ось така РПГ і десь був заряд ось для града. Їх дві поки що. Ось такі. Ну, в принципі, якщо б я знімав Лего лицарі, то це була стріла. Yes. <laughs> Дальше йде по нумерації ось такой Блін, надо буде в Артема спитати. Ну, коротше, це Артем собрав із моєї буханки. В чому? Точніше, на Артемівському автобудувальному заводі. Во. Блін, вимовив так. Тут. Зараз поламалася. Ось так, да. Ось такі є. Дивіться. Дивіться, воно буде використовуватись або отака модель. Раз, два, три, чотири, п'ять пінов. І ось така для надівання. І буде легко зніматись і зніматись для качества двох машин. Буде також використовуватися для моїх анімацій, для перевозки особового складу. Кстати, туди реально поміщається ніяк ото. Пам'ятаєте, у мене було на базі ось таких. Потім я перебив на вот этих машинок, вот это, блин, там, где три солдата поміщается, блин. Вот теперь тут реально цілий отряд поміститься. Дальше останнє на даний момент це нова гілка, я не знаю, ну, короче, інженерна машинка. Має пулемет, ось це для мехвода. Ось такий ковш для. І ось така штучка для перевозки підбитої техніки. Призначена або для відвозки підбитої техніки, или риття окопів, или ще якихось оборонних структур. Ну, на даний момент все. Всім пока, удачі.